Всім привіт!
Привіт! І сьогодні ми з вами говоримо про Івана Карпенка-Карого та його твір
Мартин Боруля.
Отже, справжнє прізвище Карпенка-Карого
Іван Тобілевич. До речі, це такий давній шляхетський польський рід, який уже на час народження Івана був досить бідним, і батько вже не був дворянином, а працював на дворян.
Насправді, родина Тобілевичів дала Україні чотирьох визначних діячів театру.
Отже, старший Іван, наш Карпенко-Карий, чому вже зразу говоримо, напевно, про чому Карпенко, так? Батько його був Карпо, а улюблений герой, це герой
твору Назар Стодоля Шевченка.
Назар Гнат
Так, насправді Карпенко-Карий Іван Тобілевич надзвичайно любив грати Гната Карого із твору Назар Стодоля Шевченка, власне, тому взяв собі псевдо Карпенко, син Карпа, і Карий. Окрім Карпенка Карого, до родини Тобілевичів належав також брат Микола Садовський, це теж псевдо, псевдо взяте із прізвища матері Садовської. Також ще один брат Панас Саксаганський, псевдонім взятий в честь річки Саксаганьки.
І дочка Марія Садовська, вона теж взяла собі прізвище Садовська, пізніше вона вийшла заміж за італійця, і тому вона ще мала прізвище Садовська Барілотті. Теж актриса визначна, і це, можна сказати, просто сім'я акторів, а дехто навіть і автор п'єс.
Вся родина Тобілевичів була учасниками театру корифеїв. І зараз ми детально поговоримо, власне, про театр корифеїв.
Отже, що таке корифей?
Корифей – це найвизначніший діяч у галузі мистецтва або науки. Це термін походить із Древньої Греції. Хтось найвизначніший. Ми можемо сказати про корифеїв фізики, корифеїв біології, тобто найвизначніших діячів.
Так, і мало того, я так собі думаю, що і назва ця появилася пізніше. Спочатку це просто був український театр, правда?
Що ми можемо розказати про надбання театрального життя на ті часи, коли почав діяти театр корифеїв?
Отже, написано основоположником живої української літератури, це Котляревський, Наталка Полтавка та Москаль-чарівник. Це перші п'єси, пам'ятаєте?
Москаль-чарівник. І плюс до того відомим був драматичним твором на той час ще твір Квітки Основ'яненка «Сватання на Гончарівці», а також Шевченка «Назар Стодоля».
Ну, ми вже про нього тільки що згадували.
Надзвичайно мало творів. Тобто театр на кінець 19 століття Був в такому зародковому стані. А крім того, в суспільстві в Україні в той час існував такий період заборон.
Так, складний дуже час. Доказувалося нам, що такої мови не було, немає і не може бути. І, відповідно, існували два укази – це Емський указ і Валуєвський циркуляр. Відповідно, 76-63 року років, де заборонялося, можна сказати, все, що саме.
Років, так. Ну, власне, ми пригадуємо, українська мова – це не мова, а наріччя, а отже нею писати твори заборонялося, ставити вистави заборонялося, перекладати відомі твори з інших мов теж була на це заборона.
Так, і навіть друкувати було теж не можна.
Ну і ми знаємо, в суспільстві дуже часто тоді, коли щось забороняється, відбувається спротив.
Це є поштовхом.
Так, відбувається спротив. Власне, так відбулося і з театральним життям. З'явилася невеличка трупа, тобто організація, угрупування театралів, закоханих в драматургію під керівництвом Марка Кропивницького. І вони тренувалися спочатку на рівні аматорському, а згодом, запам'ятайте, будь ласка, цей рік, 1883 рік, в Одесі вони поставили виставу «Наталка Полтавка». Власне, цей рік, 1883, і ознаменував початок нової драматургії в українській літературі.
Так, ну і вся наша сім'я Тобілевичів брала там активну участь, і Кропивницький, і Марія Заньковецька теж відома актриса на той час, ну і Старицький. Ви, напевно, в школі вивчали.
Так, якщо б ми зараз захотіли запам'ятати учасників театру Корифеїв, то найперше зринуть прізвища родини Тобілевичів, Карпенко-Карий.
Отже, Карпенко-Карий, Садовський, Саксаганський, Садовська Барілотті.
До того додаємо Марка Кропивницького як лідера, засновника.
Засновника.
Окрім того, Михайло Старицький, а також дуже відома така акторка театру Корифеїв Марія Заньковецька. Оце прізвище, яке варто запам'ятати, стосується театру Корифеїв.
Добре, а тепер, напевно, переходимо вже до драми.
Власне, про твір Мартин Боруля. Я хотіла тільки додати, що троє із учасників театру Корифеїв були також і драматургами. Чому таке явище сталося? Тому що творів дуже було мало, складено для театру, і не було що грати. Наталка Полтавка, Назар Стодоля, Сватання на Гончарівці, а де ж нові твори? Тому вони взялися, окрім акторства, ще й за таку нелегку справу, як написання творів.
Ну, а ми знаємо, що талановиті люди, вони бувають талановиті в кількох напрямках. Це всі творчі напрямки, і тому, в принципі, нічого дивного немає. Тим більше, що виявилися їхні твори досить справді талановитими, і ніхто не сумнівається.
І навіть ми їх вивчаємо на ЗНО.
Так, і їх ніхто не сумнівається.
Отже, Мартин Боруля.
Отже, це є рід драма.
Драматичний твір, ми знаємо твір, в якому текст, в якому все розподілено для гри на сцені, за ролями. Жанр
Трагікомедія. Зверніть увагу, що тут поєднано дві назви – трагедія і комедія. Отже, суть трагедії – це розповідь про якийсь драматичний сюжет і драматичне завершення. Ну, а комедія – це щось жартівливе. А це, напевно, ну, так, як ви можете зрозуміти висновок, це є поєднання і трагічного, і, на жаль, смішного, сатиричного.
веселого, так, чого тільки вартує персонаж Омелько, лапоуха собака.
Просто бомба.
Так, а насправді Карпенко-Карий і називав свій твір комедією в п'яти діях.
Так, отже, ще в нас особливість є цього самого сюжету. Він був реально, може ви вже пригадуєте, це автобіографічне.
Автобіографічний.
Батько Івана намагався доказати своє дворянське походження, йому це було дуже важливо. Він розкопав багато документів, але, на жаль, помилка писаря зіграла свою злу роль, і він не зміг довести, оскільки була помилка в одній єдиній букві. Не то Білевич, а Те Білевич. І все, робота пішла на смарку, і гроші теж.
Отже, прототипом Мартина Борулі є батько Івана Карпенка-Карого Карпо Тобілевич. Про що ж цей твір?
Ой, про що ж цей твір? Отже, тема нашого твору – дворянство як міф про краще життя.
Життя. Що це значить? Що значить міф про краще життя?
Ну, дворянство ніби добре, правда? Але суть не в тому, дехто настільки мріє мати титул дворянина, що суті не бачить в основі, тільки в титулі.
І бачить у цьому титулі,
На це тратиться багато грошей, тратиться багато нервів, вкладається все, а отримується деколи нічого. Основа дворянства – це є певний рівень освіти, вихованості, а не тільки назва, табличка.
ну, очевидно, Мартин Боруля бачив в дворянстві вихід із усіх його складних ситуацій, не розуміючи справжню суть дворянства. Тому дворянство як міф про краще життя. Ідея.
Висміювання людей, які стидаються свого коріння, свого істинного, свого статусу, адже він був дуже поважаний, заможний селянин Мартин Боруля, і за це його поважали, за його розум, за його спритність, вміння працювати і мати досить хороші прибутки.
Статусу, працьовитість.
А також захоплення, так? За що ж він захоплений?
Ну, тобто Мартин Боруля пішов десь не тою стежкою, вирішив, що дворянство вирятує його з усіх проблем, і саме це автор хоче і висміяти. Так? Не варто соромитися своїх коренів. І тут є ще один нюансик, ще одна підідея, яка звучить так: викриття судової системи, заснованої на хабарництві.
О, там у нас є такий гарний персонаж Націєвський. Мало того, що він бере такі великі гроші за те, що він працює, швидше всього не зовсім розуміє.
Трандалів.
Прізвище багато що говорить. Але він ще й може одночасно працювати на двох ворогів. Тобто брати гроші з двох людей, тягнути і довести справу до якогось такого, що вдасться, то вдасться. Але гроші зато заробив зі всіх.
Так, чого тільки вартує його фраза: чи виграв, чи програв, а грошики дай. Тобто його не цікавить справжня суть справи, чи хто правий, а хто не правий. Йому важливо
Заробіток.
заробити гроші. Маємо, отже, сюжет.
Отже, сюжет.
Маємо Мартина Борулю, ображеного чоловіка. Він образився на такого собі Красовського, пана заможного, за те, що той обізвав його бидлом, а сина Мартина Борулю назвав телям.
О, так, оце для нього було дуже важливо.
Гідність була надзвичайно принижена Мартина Борулі. І які висновки із цієї ситуації робить наш Мартин? Що він вирішує? Як вийти з ситуації?
Мені треба довести, що я так само дворянин і тепер маю право обізвати Красовського ще краще, ніж він, і тим самим чином себе реабілітувати, стати таким самим високим, як Красовський.
І тоді, отже, вихід з ситуації – статус дворянина. Мартин починає запроваджувати в себе в домі якісь дворянські порядки. Доньці тепер працювати не можна, а тільки вишивати на п'яльцях.
Так, також ще навчитися, як там робити чай, і ще, до речі, дізнатися, коли його подають, чи до обіду, чи до вечері, і як його...
Самовар. Чи до борщу, чи після борщу. Мартин вникає у зовнішню сторону дворянства, не розуміючи, що дворянство – це значно глибше. Все це, звичайно, дивує його родину. Донька надзвичайно протестує, Донька каже батькові, що краще бути на світі щасливим мужиком, ніж нещасним паном. Дружина покірно на це все спостерігає. Ну, єдиний, хто прислухається до батька, це син Степан.
Він уже вчиться на Писарчука, і він уже побачив теж зовнішньо, що дворяни менше працюють, не працюють вдома, ходять на якісь забави, співають романси. От, але звідки у них ці знання, він якось не здогадувався, і це було неважливо. Але вигляд їхній зовнішній красивий, доглянутий, дорогий, йому це подобалося.
Ну і батько напутствує свого сина: трись, трись, сину, між людьми, і буде тобі в житті добре. Тобто батько вчить свого сина підлабузництву, і Степан єдиний із родини, хто дуже вдячно сприймає нові ідеї Мартина. Зрештою, Мартин знаходить собі такого Трандалєва, який веде його судову справу проти Красовського, а також шукає його дворянські корені.
Так, ну з цим ми вже вияснили, але у нього ще красива Маруся, про яку ми вже згадували, яка не розуміє батька, але вона дівчина Марися, але вона на виданні.
Марися?
Отже, він вже вирішує, що йому треба негайно і наводити якісь родинні зв'язки зі справжніми дворянами. І тому він розпитує у Степана, де ж там в нього такі працюють разом з ним дворяни. Степанові здається, що його друг, з яким він гарно співає молодим дівчатам гарні романси, що це він якраз підходить.
Націєвський жених.
От, хоча про його дворянське походження якось складно зрозуміти. От, і батько вирішує, що він, напевно, що видасть за неї заміж. Це якраз буде дуже гарна партія і підтвердження, що дворяни з ним знаються.
Приїжджає жених. Марися чесно признається, що любить іншого, простого хлопця.
І йому слова дала, і не буде з цим нічого додавати, ну, не буде з ним разом, категорично просто.
Марися закохана в Миколу Гуляницького. І Націєвський випадково ненароком підслуховує розмову батька Мартина і матері Марисі про те, як вони будуть шукати кумів для своїх майбутніх внуків.
Внуків. Ті замріялися, а цей уже нафантазував.
О! Націєвський вирішив, що хочуть одружити його із вагітною жінкою. І він вирішує якомога швидше втікати з цього сватання.
Так, бо чого ж він сюди прийшов? Заради кохання? Ні, там багато красивих панночок у місті. А заради чого? Заради грошей. І тут, розумієте, вже бажання грошей виявилося не настільки великим, щоб одружуватися вже з дівчиною, яка вже матиме скоро дітей. Це йому в його плани геть зовсім не входило.
Ну, йому це добре не минулося, оскільки, втікаючи, Націєвський напоровся на гнів Мартина. Там сталося якесь вияснення стосунків таке чоловіче, але жениха немає. Що ж стається далі? А далі ми дізнаємося, що насправді то і документів про дворянство немає.
Нема.
Насправді в тих архівах було знайдено не Борулю, а Берулю, у якого, можливо, якісь дворянські корені. Одна маленька буква. Але, на жаль, це вже не та людина.
Все. Так, документи не співпадають і вже це не те, геть зовсім не те. Мало того, неждано приїжджає Степан,
Син Степан, так,
який вже, виявляється, не працює.
не працює в місті, оскільки то відомство, де він працював, якимось писарчуком, переписувачем, можливо, по-сучасному ксероксом, його вже просто розформували. І Степан повертається в село, де треба просто працювати. Отже, відсутність дворянських документів, звільнення Степана.
Втеча нареченого! Ганебна втеча нареченого.
Все це настільки підточило психіку нашого головного героя Мартина, що він вирішує покінчити життя самогубством.
І тут у нас ще один герой, про якого ми ще не згадували, але він є протягом всього твору.
Надзвичайно позитивний.
Дуже такий тверезомислячий, просто надзвичайно прекрасний герой Гервасій Гуляницький, який якраз і раніше пояснював своєму сусідові, теж багатий, але простий селянин, що дворянство – це освіта, а насамперед, а неграмотний дворянин – то щось таке незрозуміле. І саме він з тверезим мисленням, здоровим глуздом пояснив Мартинові, повертає його на цей світ і пояснює, що дворянин – це не найголовніше в цьому житті. Напевно, що найголовніше – це те, що ми працюємо, те, чого ми добиваємося, наші діти.
Самоповага, внутрішня самоповага, очевидно, а не зовнішні атрибути дворянства як ознака власної гідності. Гідність і дворянські документи абсолютно недотичні. Зумів Гервасій Гуляницький пояснити Мартину Борулі всю ілюзорність його попередніх поглядів. І наш Мартин Боруля кидає в вогонь всі свої попередні документи про дворянство. І цим своїм вчинком він показує, що це для нього вже не головне, йому вже не важливо, Чи дворянин він, чи ні. Він навіть каже, що
чую, як мені легко робиться, наче нова душа сюди ввійшла, а стара, дворянська, попелом стала. Візьми, Омельку, попель і розвій по вітру. Так, щоб вже, напевно, геть зовсім його не бачити і не чути того духу дворянського.
Я хотіла ще кілька слів про цього Омелька сказати, адже це найкомедійніший персонаж у нашому творі, в нашій трагікомедії.
Ой, Омелько.
Що робить Омелько? А Омелько шкодує, що горять ці папери файні, бо він міг зробити собі з них самокрутки.
Він завжди, це, до речі, такий зразок класичного тверезо мислячого селянина, який завжди каже, коли там вкрали коні і вкрали його одяг, то він каже, що панові коні знайдуть, бо подали туди в поліцію і їх шукають, а мого кобеняка ні, і моїх чобіт ніхто мені не поверне. Тому дуже така тверезо мисляча людина, особливо на фоні Мартина Борулі, він показує, наскільки можна бути, реально бачити весь світ таким, яким він є.
По-простому, по-селянськи, але так, як є. Так, найбільш комедійний персонаж. Отже, це все про Мартина Борулю. Читайте уважно. Бажаємо вам успіху на ЗНО. Дивіться нас знову.
До побачення!
Па-па!